Незважаючи на воєнний час, будівельні роботи закладів освіти в Броварах тривають. На території дитячого садочку «Зірочка» відбулася виїзна нарада за участі міського голови Ігоря Сапожка, представників управління будівництва, проєктувальників та підрядників. Проєкт реконструкції «Зірочки» реалізується в межах надзвичайної кредитної програми за фінансування Європейського інвестиційного банку в розмірі тридцяти трьох мільйонів гривень. Із бюджету міста заплановані витрати в сумі вісім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Розпочали реконструкцію садочку у дві тисячі двадцять першому році. Проте з початком повномасштабного вторгнення роботи призупинилися, позаяк призупинилися всі капітальні видатки. Навесні цього року фінансування відновили та ремонтні роботи на об'єкті продовжили.
Зараз закінчуються роботи по даху, потім переходимо до сантехнічних робіт, електромонтажні роботи продовжуються, найближчих тиждень вони закінчаться. І зовнішні мережі всі підключені, далі по зовнішнім благоустрою будуть на наступному тижні продовжені роботи.
У першому ліцеї активно триває будівництво укриття площею п'ятсот метрів квадратних, яке буде розраховане на двісті п'ятдесят осіб.
Зараз здійснені роботи по підготовці, котлован, підбетонка. Зараз будемо далі продовжувати робити монолітні роботи. От, підрядна організація надала графік. Я надію, що до кінця року ми введемо цей об'єкт в експлуатацію.
Потреба в будівництві назрівала вже давно, адже в першому ліцеї немає підвальних приміщень, які б могли б слугувати укриттям. Тож учні були розформовані по різним навчальним закладам громади, що створювало великі незручності. За графіком будівництво укриття буде завершене в грудні місяці, і нарешті учні зможуть сісти за парти свого рідного ліцею.